Моя рідна земля, моє місто, люблю будні і ранки святкові, гомін вулиць твоїх і намисто, із каштанів і парків соснових. Моя доля – це рідні Черкаси, України добірна земля, і святим заповітом Тараса, і з могутнім розливом Дніпра. Вільне місто моє українське, щиро зичу тобі я добра, серце повне любові повінця, я дарую тобі на віка. Моя рідна земля України, дух Богдана над містом витає, де б не був у світах, але завжди я до тебе, мій дім, повертаюсь. Моя доля – це рідні Черкаси, України добірна земля, і святим заповітом Тараса, і з могутнім розливом Дніпра. Вільне місто моє українське, щиро зичу тобі я добра, серце повне любові повінця, я дарую тобі на віка.
двадцять другого числа в шість часов Ляшко буде. А сьогодні вже Сьогодні я не знаю, сьогодні, по-моєму, нікого не буде. двадцятого, по-моєму, приїжджає е, цей. Давайте я вам включу. Спасибо. Приходьте двадцять другого. І ви, мальчики, приходьте на зустріч до Ляшка. двадцять другого в шість годині.
Молодежь, считаємо, хто представляє Порошенка в місті Черкаси. Його команда в місті Черкаси. Команда Порошенка в місті Черкаси. І ще вам, да? Читайте, читайте.